Вітаю! Представляю унікальну колекційну ювілейну монету Кукабарра дві тисячі п'ятнадцятого року, присвячену двадцятип'ятиріччю з дати початку випуску монет Кукабарра австралійським монетним двором Perth Mint. Щороку ці монети випускаються з вел-, з найбільшим у світі тиражем п'ятсот тисяч екземплярів і користуються заслуженою популярністю і повагою у всіх колекціонерів срібних монет в світі. Дуже нечаста монета, стара і в ідеальній якості. На аверсі у нас красується Єлизавета Друга, королева Великобританії. На реверсі, окрім пташки цієї кукабари, бачимо, е, роки тисяча дев'ятсот дев'яностий — дві тисячі п'ятнадцятий, що свідчить про те, що це монета ювілейна. Ставимо лайк, підписуємось і до нових зустрічей.